Доброго вечора, друзі. У нас сьогодні дев'яте вже число дві тисячі двадцять п'ятого року. Дуже темно, генератори везде працюють, темнота. Отакі у нас вечори, але спокійно було, вроді днем, нічого не чула, слава Богу. А вчора був дуже-дуже такий день гучний в області, гучно. А в самому місті, ну, я нічого не чула, треба ще подивитися, що пишуть Ксюшка на своїх гуртках. І я щас буду йти додому, тут присіла трошки. Ось. Дуже приємно, що погода потепліла, так що є <laughs> в цьому дуже хороші моменти. Холодно, коли дуже шкода тваринок. Вчора біля сусідського дому котик якийсь був, боже, я йому сирну паличку бросила, але він не знаю, чи поїсть, чи не пої-, не буде їсти, чи поїв, ну якісь молоденькі такі. Сьогодні вже його не бачила. Шкода тваринок. Сьогодні собачки теж дала а, сирну печеньку. Вона не поїла, я ще дві зразу кинула. Мабуть, підкормлюють люди, може печенька, ну хороша печенька, сирна. <laughs> Ми самі такі любимо, но собачульки, може, я думаю, їх щось їм дають м'ясне, <laughs> і вони не хочуть печеньки. Ось, так що <laughs> треба підгодовувати зараз і тваринок, і пташечок, коли. І, як не забуваю, беру з собою і кашку пшеничну, і голубам. Тут багато голубів, і воронок, і воробушків. Треба підкормлювати. Всім тихого вечора, саме головне. Ось сьогодні такий день, ну, більш-менш, знаєте, дай Бог, щоб такі були <laughs> спокійні дні. Ось, воно як трошечки передихаємо. Що цікавого, хотіла сказати, що вже готуються до Нового року. В багатьох районах Запоріжжя поставили ялинки і фотозони поставили. Дуже гарне освітлення, цього не було в прошлому році, в такому масштабі багатьох. І це дуже радує, настрій піднімається прям, ну, ну, чудово. А знаєте, навіть шуткують, що шуткують про те, що, мабуть, закінчиться війна скоро. Раз так, і м, такі кошти виділяються. Ж теж кошти государство виділяє на освітлення. І не в одному районі, а в багатьох. Може, щось знають. Ну, дай Боже. Ми можемо тільки міркувати і предполагати. Я би дуже хотіла, щоб ці чутки були реальністю. Але настрій так піднімається. Дуже-дуже. Дійсно, я не знаю, казалось би, якісь ялиночки, якісь е, маленькі лампочки мигають, а така краса. Дуже-дуже класно. Так що, ну, чекаємо миру, дай Бог, щоб ці припущення <laughs> були правдою.
О, Боже мой, що це таке? Нашествие ворон. Боже, скільки ж їх багато.